Ми зараз знаходимося у Луцьку на вулиці Львівській. Тут нещодавно трапилась аварія. Подробиці далі. Розтрощене авто, а неподалік зламаний велосипед. Аварія тут сталась по обіді 13 жовтня. Від удару авто вилетіло на тротуар та знесло паркан Луцького національного технічного університету. В машині спрацювали подушки безпеки. На місці ДТП нам вдалося поспілкуватись із керманичем легковика. За його словами, велосипедист раптово виїхав мало не йому під колеса.
Виїхав звідти. І все. Перед машиною самою.
Перед машиною велосипед?
Да.
І що далі сталося?
Хотів минути, з'їжджав вправо і колесо його заднє все одно втаранив.
А в результаті у вас ніхто не травмувався, ви не травмувались?
Травмувався трохи.
А як травмувались?
Дирка в нозі трошки.
Зрозуміло.
Стекло в голові, ну то таке.
А велосипедист?
Нога боліла, завезли, все добре.
Відомо, що постраждалий велосипедист – пенсіонер. З власних джерел нам вдалося дізнатись, що у чоловіка травми середньої важкості. Його забрала карета швидкої. Серйозних ушкоджень там не виявили. На місці ж працюють поліцейські.
На перехресті вулиці Львівської і Станіславського водій автомобіля «Ауді» допустив наїзд на велосипедиста. Велосипедиста направили на огляд.
Далі усі обставини автопригоди з'ясують слідчі.